Я Валентина Кубрак, староста Хрещатинського старостинського округу Кіптівської сільської ради. Хотіла б розповісти про нашого загиблого героя, це Силенка Василя Васильовича, який проживав у селі Гальчин. Це наш Хрещатинський старостинський округ. Це маленьке мальовниче село, в якому зараз проживає всього-навсього сорок шість людей.
Дитинство пройшло в його в селі Гальчин, ходив в Хрещатинську середню школу, потім навчання в Чернігові, праця в Чернігові. Приїхав е, після Чернігова, служба в армії. Василь Васильович е, після армії працював у колгоспі «Дружба» у нас у селі Хрещатому. Потім праця в Хрещатицькій середній школі. Дуже любив він читати книжки, детективи, романи. Він цікавився надходженнями новими, яка приходила періодика. Все він цікавив. Він приходив, розмовляв, любив побалакати. Василь Васильович був одружений, він виховував доньку. І Василь Васильович пішов добровільно захищати нашу Україну, наш народ, щоб ми спокійно спали під мирним небом.
Василь Васильович був доброю людиною, ну, відповідальною, я б сказала. Такий трішки з гумором чоловік був. Дуже допомагав своїм односельцям, тому що у Гальчині живуть, в принципі, багато дуже людей, можна сказати, поважного віку. Коли загинув Василь Васильович, люди говорили, а як же ми без нього? Він стільки допомагав нам. От е, проживають старенькі дідусі з бабусею, діти далеко або повиїжджали. А Василь Васильович допомагав їм в усьому, тільки, ну, все, що вони просили, він ніколи нікому не відмовляв. Була дуже щира така людина, добра. От у мами, у Силенка Василя Васильовича було три сини. Два сини це забрала війна, залишився тільки один. І серце матері, ну, дуже болить за синами. Е, перес-, немає опори жінці, дружині, е, доньці. Єдина донька у Василя Васильовича залишилася без батьківської підтримки і любові.
Ми вдячні нашому земляку, який добровільно пішов захищати нас. Ми будемо пам'ятати його таким, як він був, доброзичливим, щирим, мужнім. В наших серцях він завжди залишиться.